Вітаю, друзі! У нас відеоогляд сумки для карабіну AKDAS SA-9 HP. І так, сумочка у нас виконана повністю із натуральної шкіри. Італійська шкіра з тисненням Saffiano. Таке чудове тиснення, дуже приємне. Досить така жорстка, жорстка шкіра, яка гарно тримає форму. Значить, пройдемось детально по цій сумці, по всім розмірам і таке інше. Так, пройдемось детально. Розмір сумки у нас 46 на 31 см з боковою товщиною 7 см. Ремінні стрічки продубльовані шкірою і міцно надійно вшиті з двох сторін. Боковий ремінь має ось такий фіксатор із шкіри на липучці, щоб не тіліпався. І також він продубльований шкірою і проходить по всьому дну сумки. Тому, якщо у вас сумка на плечі, то вага сумки тримається повністю на ремені. З лицевої сторони у нас немає ніяких логотипів, нічого. З іншої сторони, задньої, у нас знаходиться кишеня на весь розмір сумки. Вона відкривається. Тут у нас знаходиться дві кишені під документи, а також одна маленька кишеня тут посередині для ДТК. Тепер поговоримо про саме основне центральне відділення і про розміщення зброї. У внутрішній частині у нас ось такий функціонал. Значить, сумка повністю продубльована тканиною Cordura 1000D з м'якими вставками, що надійно тримає форму. Далі, для кріплення зброї у нас є ось такий фіксатор. Воно все у нас на липучках зроблено із ремінної шкіри. Воно все регулюється. Для кріплення прикладу також ось таке є кріплення. Є додаткові різні резинки на бокових стінках. До речі, ця бокова стінка у нас підсилена вдвічі. Ось таким ось чином. Це ремінна шкіра, котра склеєна з двох частин. Видно, да? Ось така товщина виходить. І прошита надійно. До речі, торець прокрашений, щоб якомога довше слугувала ця деталь вам. Ось ця частина у нас повністю зйомна, і вона кріпиться на липучці. Додатково це усилює бокову частину сумки, для того, щоб зброя не продавлювала стінки сумки і слугувала якомога, якомога довше. І так, що у нас тут по розміщенню?
Розміщення зброї у нас відбувається ось таким чином. Тут розміщуємо приклад максимально близько до цієї стінки. Зброю розміщуємо таким чином, щоб магазин від зброї накладався на цей приклад поверх. А також додатковий магазин кріпиться на такий фіксатор і розміщується в цій частині сумки. На додаткові резинки можна якісь додаткові речі закріпити, або магазин, якщо буде зручно. Нагадую, що для ДТК у нас кишеня знаходиться з задньої сторони сумки, там, де є кишеня. Також на верхніх углах сумки знаходяться такі хлястики для швидкого відкривання самої сумки, для бистрого доступу, для лівши або для правши. Вони легко ховаються в внутрішню частину і не будуть заважати. Так, як працює сумка із швидким доступом до зброї? Нагадую, тут у нас хлястик знаходиться на верхній частині цього даного уголка. Відкриваємо по діагоналі зверху вниз. Таким от впевненим рухом вниз. Все чітко відкривається. Ось таким чином це все працює.